Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено такий автомобіль, як Volkswagen Golf сім.
Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми Volkswagen Golf сім. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматі. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки. Авто має косметичні два підкраси без шпаклівки. По комплектації автомобіль має чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедія стоїть, навігація, автомат. Станьте такий гарний салончик. двісті шість тисяч, друзі, оригінального пробігу автомобіля. Авто приїхало з Європи, з Франції. Домкрат, запаска, все є, ключі, полка, шторка. Повністю все працює, функціонує. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf. Підібрали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Даний автомобіль їде в місто Київ та буде їздити там. Всім, кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати і вам хороший та надійний автомобіль.
Власники, друзі, щасливі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Всім приємного перегляду! Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна сім тисяч триста, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Megane третього покоління з бензиновим двигуном простим ем пе ай один і шість. Автомобіль йде в кузові універсал, сутній фуркоп, є також безключовий доступ. По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль,
механіка шестиступенева. Такий салончик, друзі. Кого цікавить, телефонуйте.
Opel Astra H, автомобіль дві тисячі сьомого року з бензиновим двигуном один і шість бензин, двісті шістдесят сім тисяч заявленого пробігу від продавця, на роботизованій коробці автомат. Е, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий Opel Astra H в кузові універсал. Автомобіль.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер.
Така машинка. Шкода Фабія, авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, ем пе ай, рідна фарба, двісті тридцять три тисячі зеленого пробігу від продавця, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника, ось такий автомобіль, Шкода Фабія. Машинка в універсалі, на зимовій резині вже. Ось такий автомобіль.
По комплектації машинка має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева,
Такий тканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed в хетчбеку, автомобіль один і шість дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат вісім тисяч. Рік, друзі, дві тисячі одинадцятий. Ось такий автомобіль Kia Ceed. один і шість дизельок, економний на автоматі. У таких ось дисках шістнадцятих. Є задній парктронік по авто.
По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер,
автомат, салончик. <coughs> Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном один і шість, ціна його п'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Scenic, звичайний, короткий, присутній задній парктронік, форкоп.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева,
такий от салончик, полка, шторка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість вісімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль.
На гарній резині. В кузові ліфтбек. Присутній задній парктронік. Звичайний простий атмосферний двигун M P I. Авто має два склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шести, точніше п'ятиступенева, вибачаюсь. Також є задні підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті сімнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Grand Scenic восьмого року з газом. Машинка пригнана з Німеччини. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль в гарному доволі кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, авто дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель на автоматі, двісті п'ятдесят шість тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна вісімнадцять триста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Caddy, шістнадцятий рік. Авто має передні і задні парктроніки, на дисках, на гарній резині. Ось така машинка. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Ось такий гарний салончик з алькантари. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, авто дві тисячі сьомого року з бензиновим двигуном один і чотири бензин, автомат, двісті п'ятнадцять заявленого пробігу, ціна сім двісті, номер телефону власника. Volkswagen Touran на автоматі, на дисках. Ось такий автомобіль. Присутній задній парктронік по авто. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Leaf, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, сороковка, вісімдесят тисяч пробігу, ціна одинадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль, електрика. Дуже часто запитуєте такі автомобілі. Nissan Leaf. Машинка має передні і задні парктроніки, гарна літня резина. Ось такий автомобіль.
Орієнтовно такі автомобілі проїжджають триста-двісті сімдесят кілометрів на одному запасі. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, ось такий от салончик тканиновий. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, дві тисячі десятий рік, один і шість простий атмосферний двигун ем пе ай, е, механіка шестиступенева, ціна його шість сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane третього покоління, автомобіль в кузові хетчбек, присутній фуркоп, задній парктронік автомобіля. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Megane третього покоління, дві тисячі одинадцятий рік. Авто має передні і задні парктроніки в чорному кольорі.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева.
Такий автомобіль.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пе і, двісті тридцять сім тисяч заявлено пробігу від продавця, ціна шість п'ятсот.
Ось такий Volkswagen Golf п'ять на дисках вісімнадцятих в чорному кольорі, в кузові універсал.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка
п'ятиступенева. Ось такий автомобіль.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Clio, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті двадцять сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять сто.
Ось такий
автомобіль Renault Clio
в кузові універсал.
Така машинка. По комплектації авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, гарний тканиновий салончик ось такий. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Рено е, Сценік третього покоління, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пе ай, двісті сорок вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, газ, бензин, ціна е, шість двісті п'ятдесят. Автомобіль йде на механічній коробочці передач. Ось такий Рено е, Сценік, третій, короткий, один і шість, газ, бензин. Присутній форкоп по автомобілю, безключовий доступ.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, навігацію, клімат-контроль,
механіка шестиступенева. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kangoo, автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна сім триста, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Kangoo, пасажир в білому кольорі.
По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача,
тканиновий салончик, ось такий чистий пасажир, полка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість простий двигун, ем пе і на сімдесят п'ять кіловат, двісті тридцять три тисячі оригінального заявленого пробігу від продавця, ціна шість шістсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль. Друзі, до вашої уваги. Шкода А п'ять. В кузові ліфтбек. Є задній парктронік в чорному кольорі.
Авто має чотири склопідіймача, комбінований ось такий салон, тканина плюс шкіра, механіка п'ятиступенева, кондиціонер,
підігрів сидінь. Ось такий автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте.
Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і чотири бензин на дев'яносто кіловат, двісті сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна, друзі, сім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf шість. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках, на резині Michelin, в гарній комплектації. Матч. Це йде, друзі, максимальна комплектація в гольфах. Ось такий тут салончик, чотири склопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, ось такий комбінований салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Друзі, свіжопригнаний Hyundai ай ікс тридцять п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий е, газ, бензин, сто десять тисяч заявленого пробігу від продавця. Машинка йде на автоматі, е, тринадцять сімсот його ціна. Ось такий автомобіль. Доволі в гарному кольорі, на дисках. Хороша резина стоїть, повний привід. Ось такий, друзі, бензиновий кросовер. Хто недалеко їздить робота на роботу, хто має безключовий доступ. Ось такий салончик, мультикермо, чотири склопідіймача. Ось такий гарний світлий шкіряний салон, клімат-контроль, навігація, автомат, друзі, тут йде хороший надійний. Ось такий автомобіль, хто собі шукає з бензиновим двигуном, телефонуйте. Шкода Octavia а п'ять, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин ем пе ай на сімдесят п'ять кіловат, сто вісімдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомобіль має кондиціонер, ціна його п'ять тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, дві тисячі п'ятий рік. Авто на дисках, на гарній резині. Машинка в кузові універсал. Такий автомобіль. Авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, полочка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його дев'ять чотириста, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Renault Megane третього покоління, в кузові хетчбек, машинка має передні і задні парктроніки на хорошій резині, в кузові хетчбек.
Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ. Авто має чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, навігація, роботизована коробка, автомат, такий тканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, двісті тридцять одна тисяча заявленого пробігу від продавця. Ціна його дев'ять тисяч сто, номер телефона власника. Такий автомобіль Opel Insignia. Авто має передні і задні парктроніки. Машинка вже на українській реєстрації. На хорошій літній резині. Авто в кузові ліфтбек. Автомобіль по комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, е, хороший надійний автомат Aisin, тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Opel Astra H, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто шістдесят дві тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна, друзі, п'ять тисяч триста п'ятдесят. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль Opel Astra H. Машинка на дисках, на гарній всесезонній резині. один і шість простий атмосферний двигун. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон. Полочка присутня. Кого цікавить такий, друзі, автомобіль, телефонуйте. Honda сі ар ві, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу від продавця, ціна п'ятнадцять тисяч триста, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Honda сі ар ві, машинка має передні і задні парктроніки. На дисках, на гарній зимовій резині. В чорному кольорі автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат. Ось такий світлий, гарний салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на сто тридцять шість кіловат, сто десять, двісті десять, вибачаюсь, заявленого пробігу від продавця. Ціна двадцять одну тисячу, автомат, повний привід. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль.
Kia Sportage. Машинка на повному приводі. Двохлітровий дизель, економний, присутній задній парктронік, форкоп, є безключовий доступ.
По комплектації авто має гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь,
навігація присутня по авто. Також є панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, клімат, підігрів. Ціна, друзі, даного автомобіля вісім шістсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік. В чорному кольорі, на дисках. Присутній задній парктронік, форкоп.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, ось такий гарний шкіряний салончик.
Полка, шторка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, Volvo ві п'ятдесят, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, простий атмосферний. двісті вісімнадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його п'ять двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Golf п'ять. Машинка на гарній резині Continental. Ось такий автомобіль.
По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий от салончик.
Кого цікавить такий Volkswagen Golf, друзі, за п'ять тисяч телефонуйте. Шкода Румстер, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Ціна даного автомобіля сім дев'ятсот, сто сімдесят вісім тисяч зеленого пробігу від продавця, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Шкода Румстер на лінзі. Хто собі шукає щось таке невеличке, дизельне. один і шість, друзі, дизель. Економний.
По комплектації така, друзі, бачу, де простенька комплектація. Кондиціонер, два склопідіймача, підігрів сидінь. Такий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, двісті п'ятнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його сім п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Opel Zafira, один і сім дизель, дев'яносто два, друзі, кіловата. В чорному кольорі машинка. Присутній форкоп. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість газ бензин, сто сім тисяч заявленого пробігу від продавця, без підкрасів, як запевняє продавець. Ціна одинадцять триста. Ось такий автомобіль. Dacia Duster. На дисках, на сімнадцятій резині. В чорному кольорі. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Dacia Duster, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі сім, автомобіль два і два дизель дві тисячі десятого року на автоматі. Ціна даного автомобіля десять вісімсот, номер телефона власника, двісті сімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий Peugeot чотири тисячі сім, кросовер, він же ж і C-кросер, в принципі, і той самий Outlander. Всі комплектуючі запчастини підходять до них. Ось такий автомобіль.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, навігацію,
автомат. Ось такий шкіряний салончик, повний привід. Ось такий автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте.